І так, як тобі стати кращою версією себе? Нікого не загадуй, думай про себе, якщо сигніфікація підходить, значить розкид для тебе. Для початку дивимося, хто ти. Дуже мрійлива людина, людина, яка зараз від всіх закрилася, живе в своїх фантазіях, в своєму замку, але хочу тобі сказати, що вже пора з нього виходити. Можливо, ти брала якусь таку певну паузу чи аскезу, можливо, була відсторонена від людей, від близьких, від якихось благ матеріальних, тобто закрилася геть від усіх, але хочу тобі сказати, що ти, в принципі, можеш з цього стану легко вийти сама, тобто ти сама сюди себе посадила, бачиш, що ти таке чарівне дерево, яке тобі допомагає в цілому спуститися, але ти цим не користуєшся. Є, можливо, якась одна певна близька людина, яка допомагає з цього стану вийти, яка допомагає тобі нагадати, хто ти є. Можливо, ти запрацювалася, можливо, вже мішки під очима, так, можливо, вже якісь висипання пішли, можливо, ти багато працюєш, або просто в тебе фокус не на собі, і тобі якась людина допомагає трансформуватися. Бачите, вже вона почти майже стала метеликом, вона допомагає, дає дзеркальце, показує, подивись, хто ти, що сталося з тобою. А шістка кубків взагалі також говорить про ностальгію. Можливо, хтось тут застряг у минулому і жалкує про минуле, про те, що якась людина пішла, або живе цим минулим вже, і треба йти в майбутнє, треба розуміти, що життя йде далі, і не зупинятися на тому, що відбувалося колись. Добре, як тобі стати, якщо сигніфікація підходить, значить розкид твій, як тобі стати найкращою версією себе? Клас, супер! А ще, а ще. Треба бути більш зажигательною і взагалі випустити в світ всі свої бешені такі ідеї. В тебе є вообще прям така класна хватка, дуже багато крутих креативних ідей. Взагалі в тебе таке бачення світу креативне дуже. Якщо це випустиш в світ, то типу, дуже багато буде в тебе прихильників, які це оцінять. З тебе класний креатор може вийти, плюс в тебе класна людина, яка вміє дійсно організовувати. Ти така от прям заводіла, тобто ти а, можеш бути активною, цілеспрямованою, вести за собою людей. А, також а, в тебе може бути якийсь такий дуже незвичайний стиль, прям вообще незвичайний стиль. От класно, це твоя ізюмінка, підкреслюй себе. Або, можливо, макіяж. Тобто тут є якась така незвичайна черта в тобі, яка дуже сильно класно може тобі допомогти в житті. Позбавляйся, будь ласка, всіх своїх комплексів, так, і не будуй собі якихось таких ілюзій, в яких немає ніякої перспективи. Тобто інколи треба відкинути почуття, так, враховуючи, що це лицар, скоріш за все, ти це плюс-мінус вже вмієш, ось, але все одно треба розуміти, ось дивись, ця лошадка, стоїть вона на місці, по факту, наче ти женеш, але вона тільки туди-сюди, туди-сюди, типу, мніми, мніми моментики, що тобі здається, що ти рухаєшся, але насправді треба просто бачити по, імпері... по, по королеві жезлів, треба бачити просто перспективи, так, як можна йти надалі, не брати на себе якісь баласти з непотрібних думок, з непотрібних людей і йти далі. Добре, порада. Порада тобі щодо того, як стати найкращою версією себе. Що ще можна? До речі, спортом можеш зайнятися, можливо, хтось займається конним спортом, або займається хайхілсом, або, можливо, якоюсь навіть гімнастикою. Тобто спорту також дуже піде порада.
Не намагайся а, бути не собою. Відкрий себе, відкрий свої внутрішні пориви, внутрішні бажання, перестань якось намагатися робити вигляд, що ти не така, робити з себе якусь персону, грати роль. А, ну, перестань бути не собою, зніми взагалі всі маски, відкрийся всесвіту, так, і він тебе полюбить, він тебе прийме. В тебе дуже класна, повторюсь, лідерська така моментик, хватка, ти можеш дійсно вразити світ своїми новаторськими ідеями, але ти боїшся, ти боїшся, що в тебе їх вкрадуть, чи ти боїшся, що їх не оцінять, але ти навіть не робиш. Тут йде а, призив до дій. Дій, будь ласка, так, не бійся взагалі нічого, тому що вже дуже багато ти засиділася в своїх думках, а дій немає. Тобто є багато думок, є багато ідей, вони вже всі між собою змішалися і вже неможливо в цьому бути. Тут просто потрібні дії, потрібні дії і перестати думати про те, що ти в дуже шаткому положенні, про те, що все дуже важко. Тобто відкидай всі свої емоції, так, і мисли розумно.